Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, є дуже гарна новина, адже промоутер Еді Хірн підтвердив, що угода з організації бою між його підопічним Ентоні Джошуа і Френсісом Нганну завершена. При цьому промоутер відмовився поділитися деталями, тому доведеться дочекатися анонсованої прес-конференції, яка пройде п'ятнадцятого січня в Лондоні. Сьогодні ввечері ми підтвердили, що угода завершена. Ентоні Джошуа і Френсіс Нганну зустрінуться в грандіозну ніч в Ер-Ріяді, Саудівська Аравія. Прес-конференція відбудеться п'ятнадцятого січня в Лондоні. Деталі скоро будуть опубліковані. Очікується, що поєдинок Ентоні Джошуа і Френсіса Нганну відбудеться восьмого березня в п'ятницю або дев'ятого в суботу. Колишній володар титулу ю еф сі вже відреагував на весь галас навколо цього анонсу бою з Ентоні Джошуа. Нганну не став спростовувати чи підтверджувати цю інформацію, а просто сказав, що у дві тисячі двадцять четвертому році буде багато гучних подій за його участю. Робимо великі кроки у новому році, дві тисячі двадцять четвертого року буде вогонь. А відомий ем ем а-журналіст Аріель Хельвані прокоментував цю подію так. Велика, велика новина зі світу єдиноборств. У мене є підтвердження від містера Туркі Аля Шейха про те, що угоду підписано. Колишній чемпіон ю еф сі у важкій вазі Френсіс Нганну повертається до Ер-Ріяду, Саудівська Аравія. Звісно, лише кілька місяців минуло після його неймовірного виступу проти Тайсона Ф'юрі. Після фантастичного року, коли він пішов з ю еф сі, підписав контракт з пі еф ел, отримав великий бій з Тайсоном і всіх шокував, Нганну пізніше цього року повернеться в боксерському поєдинку проти колишнього чемпіона світу у суперважкій вазі, людини, у якої теж вийшов неймовірний дві тисячі двадцять третій рік, і людини, яка тільки недавно перемогла на судному дні в Ер-Ріяді, єдиного і неповторного Ентоні Джошуа. Обидві сторони підписали контракт. Ентоні Джошуа проти Френсіса Нганну, десятираундовий бій пізніше цього року в Ер-Ріяді. Мені це підтвердили містер Туркі Аля Шейх та мої власні джерела. Мені сказали, що пізніше цього місяця у Лондоні відбудеться прес-конференція, на якій офіційно оголосять дату. Але бій відбудеться, все узгоджено, Френсіс проти Ей Джея. Також стало відомо, що в андеркарді можуть побитися Деонтей Уайлдер і Чжан Чжілей. Оглядач TalkSport Майкл Бенсон поділився новими подробицями щодо карду вечора боксу. При цьому ще не ясно, чи бійці поб'ються між собою або з іншими опонентами. Деонтей Уайлдер та Чжан Чжілей, як повідомляється, повернуться в андеркарді бою Ентоні Джошуа проти Френсіса Нганну, який може відбутися у п'ятницю восьмого березня. Повідомляється, що Уайлдер та Чжілей можуть побитися як один з одним, так і в різних боях. Але Террі Лейн, менеджер Чжілея, вже встиг відреагувати на ці чутки. За словами менеджера, команди справді ведуть переговори, і Чжілей вже навіть розпочав підготовку до цього поєдинку. Думаю, це те, що ми зробимо. Сьогодні події розвиваються дуже швидко. Чжілей повідомив нам, що хоче цього поєдинку. Зараз він повернувся до зали, бо хоче зустрітися з Деонтеєм Вайлдером. Ми думаємо, що це буде чудовий бій. Тим часом промоутер Френк Уоррен поділився планами на дві тисячі двадцять четвертий рік для Даніеля Дюбуа. За словами промоутера, оскільки Даніель закінчив минулий рік на позитивній ноті, зупинивши американця Джарела Міллера, він зробить усе, щоб Дюбуа отримав ще одну можливість поборотися за чемпіонський титул. Даніель Дюбуа добряче завершив рік, змусивши замовкнути критиків перемогою над Джарелом Міллером. Тепер ми наполягатимемо, щоб він повернувся у боротьбу за титул чемпіона світу. У нашій стайні повно молодих талантів. Ми подбаємо, щоб вони були на шляху до вершини.
Також Уоррен поділився своїми думками щодо поєдинку між Тайсоном Ф'юрі та Ентоні Джошуа. Можливо, цього року ми нарешті побачимо поєдинок Тайсона Ф'юрі проти Ентоні Джошуа. Звісно, на даний момент хлопці мають свої плани. У Тайсона важлива справа – бій за беззаперечний титул проти Олександра Усика сімнадцятого лютого. Це протистояння найімовірніше призведе до матчу реваншу. Ми побачимо, що суперважкий дивізіон зараз став набагато активнішим. То чому б нам не провести бій Ф'юрі Джошуа наприкінці року? І я вірю, що Саудівська Аравія стане домівкою для багатьох суперважкоатлетів протягом року або близько того. Тож на нас чекає багато подій, що інтригують. На завершення від себе хочу додати, про що я повідомляв у Telegram-каналі, що Джошуа дуже ризикує в бою проти Нганну, адже зараз він міг би побитися з Хрговичем за претендента на пояс ай бі еф. А якщо програє, то буде як з Деонтеєм. Але якщо виграє впевнено, то тоді Ф'юрі буде виглядати на фоні Джошуа ще більш тьмяно. Мене особисто такий бій порадує, шанси є у обох. Думаю, що Джошуа буде брати технікою, а Нганну покладатиметься на нокаутуючий удар. Побачимо. А на сьогодні це все. Пишіть про свої очікування, хто на вашу думку переможе, та діліться відео з друзями. Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!